Я так зрозумів, внутрішньоамериканський контекст, певно, змінився трошки, і стало зрозуміло на зовнішньому треку про переговори і про можливість організації зустрічі на чотирьох. Україно-російські переговори, як ми бачимо, не рухаються, тобто обмін іде, тобто єдина практична, практична реалізація з того, про що вони говорять, вона свідчить про те, що вже відбулись новий раунд, і якби українська сторона достатньо чітко артикулює, що давайте вже зустріч двох лідерів, там в присутності ще двох посередників, але все, коротше, треба вже сідати розмовляти. Російська сторона розповідає все, все що завгодно, тільки щоб не сісти за стіл там, до певного терміну, я так розумію, поки в них не є те, що називається там певна перевага на фронті, скажімо так. Ініціатива, яку вони ще тримають в руках і яку вони намагаються реалізувати. Це з одного боку, ну це зовнішній трек, який явно реагує, на який рефлексує Трамп з одного боку, з другого боку, те, що в Штатах, всередині Штатів явно заговорили, що ці шістдесят днів Путіна, які він хотів на активну гарячу фазу літню кампанію, і п'ятдесят днів, які сказав Трамп, ну що типу, що вони достатньо близько збігаються, і, ну, переважно демократичні ЗМІ активно е- розганяли історію, що в плані того, що ну, а який сенс, в чому є перевага штатівських переговорів, якщо Путін сам сказав, що йому треба шістдесят днів. Ну, тобто, а ви йому даєте п'ятдесят. Ну, що ці десять днів змінять? Я так розумію, що ці два фактори збіглись, ну, плюс Дональд Трамп, ми ж знаємо, що таке, що там все може мінятися дуже швидко, так само, як і, я не знаю, як погода цього тижня в Києві, та? Ну, тобто, може налетіти гроза, а потім сонечко і спека, ну, тобто, це все, я думаю, в голові Трампа відбувається щодня, але не щогодини, напевно, тому те, що десять-дванадцять днів, ну, це, напевно, ще такий хороший показник того, що, ну, окей, тобто, я думаю, що це пов'язано з дипломатичним цим е- тредом, що е- наші хочуть е- явно зі свого боку раніше організувати зустріч е- з, з тієї причини, що м- ця зустріч має відбутися раніше, ніж зустріч там Путіна і Сі і Трампа, там умовно, та? Яку активно прогнозують на осінь, на початок осені, і явно треба мати, от як любить говорити Трамп, з, з, з якимись козирями, картами якимись підходити до тієї зустрічі в тому числі.
Козирі.
Ну, тому що якщо там просто на тебе будуть тиснути ці двоє, ну, там, типу Китай і Росія, то навряд, е, навряд можна буде так спокійно встояти і щось е, в, в перемовинах якихось перевагу можливо отримати.